Привіт! В своїх пошуках цікавого контенту про маркетинг ми зайшли вже так далеко, що сьогодні ми з вами поговоримо про маловідомі фіаско цікавих брендів. Як бренди натупили і що їм це вартувало. Отакі от у нас скандальчики сьогодні будуть. Е, дуже дякую, що дивитесь. Змощуйтесь зручніше. Поїхали! Друзі, перш за все, ну, ну дуже велика подяка спонсорам, які підписалися на мою монобазу. Ви допомагаєте робити більше літаків для фронту. Я для вас знімаю ексклюзивні відео, які побачите тільки ви. А якщо ви ще не підписались на мою монобазу, то підпишіться і подивитесь ексклюзивні відео, де розбори сучасних маркетингових рішень, піару, реклами, як проходять зйомки реклами, що хотіли сказати цією рекламою. Ну, коротше, додатковий контент, додатковий контент і ваша підтримка у виготовленні літакових дронів. Дуже дякую, якщо підпишетеся. І так, давайте з вами поговоримо про маловідомі провали брендів. Перше — це Ford Edsel, тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Який контекст цієї події? У п'ятдесятих роках автогігант Ford вирішив запустити абсолютно новий бренд автомобіля середнього класу. Новинку під назвою Edsel рекламували як автомобіль майбутнього. Маркетингова кампанія була просто помпезна, безпрецедентний масштаб, гучність на всіх телеканалах і так далі. І американці з нетерпінням чекали щось революційне. Чому стався провал і чому <laughs> ця машина потрапила в сьогоднішній випуск? Коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році ця модель нарешті вийшла із конвеєра, її представили публіці, на них чекало розчарування. Чому? Тому що дизайн автомобіля виявився надто екстравагантним, знаменита вертикальна решітка радіатора Edsel багато здалася схожою на кінське ярмо, або навіть на сидіння унітазу її так назвали, і стала е, об'єктом глузувань. Всі чекали круту тачку, а виїхав якийсь унітаз. Якість теж досить таки кульгала у цієї машини. Перші моделі мали численні дефекти складання і ненадійні вузли, тобто постійно все ламалося. До того ж, цінова політика на Edsel також нікого не радувала. Вона накладалася на наявні тоді подібні Ford Mercury і збивала споживачів із пантелику через те, що вони не розуміли, чому вони повинні обрати цю незрозумілу нову модель. І все це відбулося на тлі економічної рецесії тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий восьмий рік, коли люди якраз менше купували дорогі авто. І це був просто, ну, величезний, просто з усіх сторін фейл Форда. Вони випустили, мало того, що е, ідіотський дизайн, е, ламається машина, погана збірка, все хрести, хрустить, шипить, е, вигляд, на вигляд як унітаз, і ще й коли у людей немає грошей, е, преміум е, ціна.
Тому наслідки для компанії були також відповідними. Назва Edsel швидко стала синонімом провалу. За три роки Ford зазнав понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів збитків, що зараз еквівалентно, мабуть, десь два з половиною мільярда. І вже у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році виробництво того самого Edsel згорнули, зам'явши цей незрозумілий бренд. Репутаційно Ford, ясна річ, отримав дуже великий удар, хоча сама компанія пережила це все фіаско. Цікаво, що зов... Цікаво, що згодом рідкісні вцілілі автомобілі цієї моделі стали колекційними. Стали колекційними. Іронічно, але риси дизайну, за які колись викликали сміх, тепер підкреслювали вінтажну унікальність. Тобто зараз уже, якщо ви купите цей Ford Edsel, то ви будете звездою рок-н-рола. Edsel – це просто хрестоматійний приклад того, як навіть такий гігант, як Ford, на своєму комфортному, зрозумілому ринку може помилитися в оцінці споживчих настроїв. І надмірний галас і такий невдалий продукт обернулися драмою. Автомобіль майбутнього став просто пам'ятником минулих прорахунків. І який ми можемо з цього вивести урок? Що перед тим, як розкатати на весь ринок щось нове, що вам здається унікальним і перспективним, треба його протестити на невеличких групах. Наступний фейл – це Ratners. Ювелірна мережа, це історія з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Це британська ювелірна мережа, вона у тисяча дев'ятсот вісімдесятих була відома дешевими прикрасами і дуже агресивними знижками, тобто все дешево, все дзвенить, все блистить, але низька якість. І магазини Ratners процвітали через те, що біжутерія була популярною, хоча вони вважалися безсмаком, хоча й вважалося, що їх носять тільки ті, хто не розбираються в моді. Але виручка у них була прекрасна через те, що ну, ті верстви, які їх купували, вони не слухали тих, хто вважав їх е, такими, що не розбираються в моді. Яка була суть провалу їхнього? У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Ратнер виступив перед поважною аудиторією на конференції Інституту директорів у Лондоні. І виріш-, і вирішивши блиснути своїм е, гумором, він е, зронив таку фразу, що їхній набір келихів е, із підносом продається за смішні чотири дев'яносто п'ять фунтів. Е, і потім він продемонстрував новий продукт на цій конференції і сказав, і подивився на нього і сказав, ну, це повний непотріб. Далі він продовжив свій стендап і, не зупиняючись, додав, що сережки з його магазинів дешевше за бутерброди, які подаються тут на конференції. Е, бутерброди з креветками, які продаються тут на конференції. І, чесно кажучи, бутерброд, мабуть, мабуть, проживе довше, ніж ті сережки. Ці слова прозвучали як зневага до власних товарів, хоча це було неймовірно смішно, мені самому смішно. І фактично Ратнер назвав свою продукцію лайном.
Е, наслідки, які були для компанії, <laughs> а як ви думаєте? Жарти дуже дорого йому обійшлися через те, що після скандальної промови клієнти масово відвернулися від Ratner's, продажі обвалилися, і вартість компанії на біржі впала на п'ятсот мільйонів за лічені дні. Ось так от він пожартував. Мережа опинилася на межі краху, Ратнера терміново звільнили з посади, хоча він був засновником цієї компанії. Але це ситуацію не врятувало, компанія навіть змінила назву на Сайнет, але не змогла стерти цю пляму ганьби. Вчинок Ратнера став просто легендарним кейсом у піарі, і в англійській мові навіть є такий зворот to do a Ratner, тобто зробити самовбивчий для бізнесу коментар, ну або невдало пожартувати. Хотів би до цього відео також віднести і скандал із Хувером, пам'ятаєте, ми розповідали про це в, ну, в попередньому відео. Але ідіть і подивіться, воно підійде і для того відео, і для цього, тому я вирішив його опублікувати раніше. Це історія про безкоштовні авіаквитки за продажі пилососів. Те ж саме і Пепсі з його щасливим номером. Ви повинні би були пам'ятати, якщо дивилися попереднє відео. Фіат і їх анонімні любовні листи. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік. Мені здається, що взагалі дев'яності роки. Ну, е, я взагалі притримуюся тієї теорії, що дев'яності роки – це пік розвитку взагалі всього людства. Але разом з тим дев'яності роки – це і пік недолугого маркетингу. І тут, окрім Форда, також долучився до цієї, е, до цього марафону безглуздя і Фіат зі своїми анонімними любовними листами. Який, який контекст? Італійський автоконцерн Fiat у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році е, запускав нову модель, яка називалася Fiat Cinquecento, легендарна п'ятисоточка. Е, і вони його запускали на іспанському ринку. Маркетологи вирішили тоді привернути увагу жінок-водіїв своєю нестандартною кампанією через те, що ну, треба було створювати новий ринок, жінки-водії. І на той момент треба було діяти сміливо, і вони, мабуть, так і мислили, коли хотіли це зробити. І замість звичної реклами в журналах чи на радіо вони обрали формат особистого звернення. Протягом весни тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року п'ятдесят тисяч іспанок отримали загадкові е, анонімні листи на рожевому папері, адресовані їм. У листах якийсь невідомий і залицяльник захопливо писав: «Вчора ми знову побачилися, ми зустрілися на вулиці, я помітив, як ти зацікавлено глянула в мій бік. Мені потрібно лише хвилину буде бути з тобою. І я, навіть якщо в нас нічого не вийде, обіцяю, ти не забудеш цей маленький досвід».
Жодних логотипів вони не клали, натяків на рекламу в ці листи вони не клали, тільки інтригуючий текст. І мала була би бути така е, створена таємнича драма, якийсь е, такий загадковий образ і привернути увагу жінок до чогось нового. Однак реакція була далеко не романтичною. Жінки почали сприймати ці листи як прояв такого нав'язливого сталкінгу. Багато отримувачів злякалися, одні сварилися з партнерами, підозрюючи їх у зраді, інші боялися виходити з дому, думаючи, що за ними стежать. Ну, коротше, досить таки невдало це, на це все зреагувала публіка. Ну, я їх розумію. І газети писали, що були випадки, коли налякані жінки навіть брали відгул і наймали приватних детективів для того, щоб вони дивилися, хто ж за ними спостерігає. Через чотири дні Фіат знову надіслав лист тим самим жінкам з розкриттям інтриги. І вони написали, що не переживай, це новий автомобіль, звертається до вас і кличе вас на тест-драйв. Але це тільки розпалило ненависть жінок до цієї ініціативи. Ці скарги обурених отримувачок посипалися ще з більшою силою, і кампанію довелося терміново згортати. Які були наслідки цих love letters? Вони завершилися публічним скандалом. Другу хвилю листів скасували, бо хотіли ще продовжувати це все безумство. Натомість директор маркетингу Fiat розіслав жінкам вже не рекламні листи, а листи із вибаченнями, <laughs> і вони ще більше до нього розізлилися. Деякі потерпілі подали в суд, звинувачуючи в компанію в тому, що завдала їй моральної шкоди. Іспанський суд визнав Фіат винними у несанкційному розсиланні цих листів і оштрафував, щоправда, символічно на сімдесят п'ять доларів компенсації усім тим жінкам, яким вони розіслали ці листи. Для такого автобренда це, звичайно ж, дрібниці, але репутаційно Фіат в Іспанії досить таки потужно опозорився. І у пресі Фіат звинуватили в сексизмі, в порушенні приватності, ну, в усіх зрозумілих речах. На щастя для компанії, в дев'яносто четвертому не було соцмереж, і скандал не отримав дуже великого поширення по усій планеті, і продажі Сінквенценто цього в Іспанії серйозно не постраждали, але в Італії серйозно і не почалися. Але осад серед тих тисяч адресаток, мені здається, він і до сьогодні є. Цей кейс і досі згадують у списках найнезабутніших рекламних ідей. Ну, звичайно ж, таке не забудеш, особливо якщо ти був тим маркетологом, який це запропонував. Не всі сміливі ідеї однаково корисні. І якщо ви формуєте ринок з нуля, то дослідіть цей ринок спочатку, а не одразу признавайтеся йому в коханні. Наступний фейл, але вже такий, знаєте, смішний.
Parker Pen. Знаєте таку ручку? Звичайно, знаєте. Це вісімдесяті роки. Американський виробник Parker Pen успішно продавав свої дорогі ручки у Сполучених Штатах і використовував слоган про надійність. І коли вони виходили на іспаномовні ринки, це Мексика та інші країни Латинської Америки, компанія вирішила зробити такий от смисловий акцент реклами і запевнити, що їхня ручка не підведе власника у непристойний спосіб. Як? Суть провалу. Оригінальний англійський слоган звучав так: It won't leak in your pocket and embarrass you. Тобто вона не протече у вас в кишені е, у, і не поставить вас у незручне становище. Е, при перекладі на іспанську трапився курйоз. Слово embarrass перекладається, е, перекладачі помилково зіставили е, зі словом embarazar, що означає запліднити або зробити вагітною. І у результаті вийшло, що реклама обіцяла, що наша ручка не протече у вашій кишені і не запліднить вас. Ну і це звучало не як дуже втішна обіцянка. Як наслідок, мешканці Мексики, побачивши такий текст на рекламних постерах, я просто не розумію, як Паркер міг це все пропустити. Тобто ви найняли іспаномовних маркетологів і ви затвердили такий надпис на білборді. І, ну, як всі були щонайменше здивовані, скажімо так. Навряд чи саме такої реакції прагнув на той момент Паркер. Які були наслідки для компанії? Цей перекладацький ляп швидко став просто анекдотом, і Паркер став асоціюватися з анекдотом. Хоча Паркер хотів асоціюватися з престижною, е, дорогою моделлю своєї ручки. Репутація Паркер в очах іспаномовної аудиторії отримала удар, бренд, бренд виглядав дуже непрофесійно, дуже не в темі, і продаж ручок у Мексиці явно не зросли, а насмішок стало максимально багато. І навіть коли були потім спроби у Паркер переформатуватися на більш е, заможну аудиторію, все рівно ось ці насмішки загальних мас е, їх не мотивували купувати ті самі ручки. Тепер можемо звернутися разом з вами до е, фейлів брендів в Україні. Е, міжнародний бренд е, «Синя вода», який пишеться як «Блювота», <laughs> в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках заходив на пострадянський простір і в Україну. До речі, я часто бачу зараз на дорогах ці вантажівки, підписані «Блювота», через те, що, ну, мені здається, що хтось купив партію цих списаних вантажівок і у нас відновив і зараз на них катається. Але в дев'яностих вони заходили, хотіли заходити сюди офіційно, і ця мінеральна водичка, яка була досить таки популярна в Європі, Вони, не змінюючи назву, як Блендамед, так, Блендамед всюди називається Крест, а у нас називається Блендамед. Вони не змінили назву, ці самі Блювота, і почали заходити на ринок України і ринок пострадянських інших країн. Не врахували, що це звучить як блювота, і продажі у них просто-напросто провалилися. Мало хто захотів купувати добровільно воду із такою невдалою назвою. Ну, і тут урок очевидний, що треба просто проводити хоча б якусь мінімальну фокус-групу. Ну, слухайте, ти везеш сотні вантажівок води в тобі невідому країну. Чому би не спитати у них, як вони ставляться до такої назви? Наступна класна тема – це контрацептиви під назвою Рамзес. Вони колись з'явилися у Сполучених Штатах, і Рамзес їх назвали, мабуть, тому що образи фараона, вони схожі на фалос, так? Ну, або хотілося ще й разом з тим додати якоїсь фараонівської величі до свого продукта. Але суть провала в тому, що історики на якомусь телешоу висміяли цю назву через те, що у справжнього фараона Рамзеса було сто шістдесят дітей. І це був виступ на комедійному шоу, просто провалив продажі <laughs> цих презервативів через те, що всі почали сміятися, що ці презервативи, мабуть, не дуже дієві. Наслідки, які для компанії? Ну, продажі просто-напросто не пішли. Бренд з'явився, вклав гроші в рекламу, його висміяли, і це майже гарантія маркетингового факапу просто е, назвати презервативи на честь надпродуктивного фараона. Тому, коли обираєте назву для своєї компанії, то все-таки уточніть, що вона означає. Вона повинна бути не тільки гарною, але й е, з прозорим контекстом. Just for Feet, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік. Наприкінці дев'яностих американська магаз... мережа магазинів спортивного взуття Just for Feet дуже бурхливо розширювалася, і у них було сто сорок дуже великих магазинів по всіх штатах. І вони вийшли закріпити свій успіх гучною рекламою на Супербоулі, найдорожчому рекламному майданчику в Америці, коли відбувається цей самий чемпіонат. І суть провалу полягала в тому, що вони показали дорогий ролик, знятий крутою агенцією, і сюжет приголомшив усіх. Але не так, як хотів цей бренд. У реклами, у рекламі група білих чоловіків на джипі Хамві переслідувала чорношкірого кенійського марафонця, який біг босоніж по савані. Мисливці напоїли його допінгом, а коли той знепритомнів, насильно взули на нього кросівки Nike. Прокинувшись, спортсмен з жахом скидав із ніг нав'язані кросівки і тікав геть. Розраховували вони на гумор, мабуть, що вони там хотіли показати, що Вони ніби як несуть просвітлення своїми, е, своїм взуттям, чи вони так допомагають своїм взуттям. Я не розумію просто, що в них було в голові, коли вони робили цю рекламу. Але, ну, очевидно, навіть з мого текстового опису, що ця реклама вийшла неприпустимою, непристойною, неоколоніальною, расистською і образливою. Задум бренду був показати, який це класний товар, що люди аж ловлять диких бігунів, аби взути. Але це обернулося просто грандіозним расовим скандалом. Які були наслідки для компанії? Миттєво посипалася, ясна річ, критика в ЗМІ. Колумніст New York Times назвав ролик разюче нечутливим, расистським трешем. Їм довелося відшкодувати десять мільйонів доларів, і в свою чергу вони на студію, яка для них знімала рекламу, подали позов на ті ж самі десять мільйонів доларів відшкодування. В цілому до дві тисячі, до двохтисячного року, тобто буквально за пів, за рік після цієї кампанії, всі їх магазини закрилися. Уявіть собі, тобто у вас є сто сорок великих магазинів, ви знімаєте російську рекламу, на найпрестижнішому майданчику її показуєте і закриваєте всі магазини. І завершимо ми, мабуть, найсмішнішим маркетинговим провалом, теж від великого бренда, Доктор Пеппер. Доктор Пеппер, ну це вже дві тисячі восьмий рік, нарешті, не в дев'яностих роках стався провал. Доктор Пеппер одного разу вирішив виділитися і позагравати із солістами Guns N' Roses. І Guns N' Roses на той момент, у дві тисячі восьмому, вже чотирнадцять років не випускали своїх альбомів. І тоді Доктор Пеппер вийшли з ініціативою до своїх поціновувачів і сказали, якщо Guns N' Roses в цьому році випустить альбом, то ми усім американцям роздамо по банці Доктор Пеппер. І ймовірність цього була просто примарна через те, що ну, фактично група вже не існувала. На подив усіх, Guns N' Roses таки в кінці року, двадцять третього листопаду дві тисячі восьмого, видали альбом. І обіцянку <laughs> треба було виконувати. Доктор Пеппер запустили спеціальний сайт, де кожен охочий у США міг отримати купон на безкоштовну банку напою, але не тут то було. Як тільки фанати ринули на сайт, їхні сервери не витримали і, ну, від навали трафіку, і багато користувачів просто годинами не могли там зареєструватися. В результаті вони лишилися без будь-якого подарунку. Ну, коротше, багато користувачів не могли зареєструватися, в результаті тисячі людей залишилися ні з чим.
Е, обіцяної халявної соди вони не отримали, натомість у соцмережах і ЗМІ, поки е, доктор Пеппер ремонтували свій сайт, уже всі журналісти рознесли фігню. Ну, ясна річ, у дві тисячі восьмому ж люди ж не розуміли, що таке, коли не відкривається сайт. Можливо, там уже були здогадки про те, що е, це вони так нас ігнорять і не хочуть нічого видавати. Ну і компанії довелося публічно перепросити перед гуртом, перед розчарованими споживачами, е, хоч фінансових втрат майже не було, ну, через те, що собівартість однієї банки коли – це копійки, і поступово була можливість у всіх взяти той безкоштовний купон, але імідж доктор Пеппер отримав досить таки потужний удар. І що, ну, найгірше, що вони посварилися із Guns N' Roses через те, що вони вже їм там підігрували в цій кампанії, користувалися цим піаром і одні, і інші, але доктор Пеппер отак от натупив. І висновок: якщо ви робите кампанію на всі Сполучені Штати Америки, то, будь ласка, купіть посильніший хостинг, щоб ваш сайт не впав у найвідповідальніший момент. Ну от, такі от рекламні помилки, такі от стратегічні помилки різних брендів бувають. Радий, що ми з вами їх розібрали. Як вам взагалі? Напишіть, поставте лайк, напишіть в коментах, як ви до цього всього ставитеся. Дякую, що підписуєтеся на мою Монобазу. Всім goodbye!